Не за партами, а в парку. Сьогодні зустрічали ранок студенти Черкаського національного. Тут організатори олімпійського уроку визначили точку збору та старт двадцятого ювілейного забігу, розказав ректор закладу Олександр Черевко. Участь у ньому взяла майже тисяча першокурсників.
Сподіваємося, що буде весело, що буде дуже цікаво, що ми якось всі так зблизимось.
Досвід маєте?
Е, майже немає. Один разок було.
Поки одні першокурсники готуються до своїх перших великих дистанцій, каже Олександр Черевко, є такі, хто виборює міжнародне спортивне визнання.
Сьогодні наші три студенти приймають участь у Паралімпійській олімпіаді у Парижі і мають гарні досягнення.
У кросівках та у спортивному сьогодні і викладачі. Завідувачка кафедри журналістики Тетяна Бондаренко каже, пробіжка – її щоденна звичка.
Тому що люблю спорт, люблю динаміку, люблю рухи, і це завжди дає заряд енергії на весь день.
Треба, щоб був вайб позитивний, щоб ми всі бігли заради мети.
Відстань до фінішної точки майже три кілометри. Сигнал до старту дає ректор. Першим до фінішу прибігає Прохор Кириленко. Хлопець навіть не спітнів і не захекався. Каже, кандидат у майстри спорту. Багато років займається морським багатоборством.
Це дуже неважка дистанція. Зранку бігаємо по десять кілометрів, і це ну, дуже, дуже легка дистанція була для мене.
Із участю у забігу його учасники вітала олімпійська чемпіонка Юлія Бакастова. Своє золото вона здобула цьогоріч у Парижі.
Вона дуже важка, мені здається, в цій медалі всі сили, всі сльози, вся кров, яку я вилила за всі ці роки, весь пот. От, вона важить пів кілограма, вона дуже важка. Тут є шматочок Ейфелевої вежі.
Команда українських шаблісток місяць тому перемогла спортсменок із Південної Кореї із рахунком сорок п'ять сорок два, розказує Юлія Бакастова. Нині, каже, відпочиває, відновлюється і спонукає молодь до спорту.
Дуже хочеться, щоб наша молодь вона надихалася, щоб вона дивилася, що це можливо, що звичайні люди, ми, ми звичайні люди, всі спортсмени, ми зі звичайних сімей, нам ніхто там не допомагає.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.